Якщо ви думаєте, що моя собака радіє, коли я повертаюсь додому, ні. Зараз йду на його пошуки. Як зазвичай, він мене не зустрічає. Йду його шукати. І так, де ж мамин песик? Ось мамин песик, это же Ричард. Это же Ричман. Что там, хвостик виляет? Хвостик виляет, да. Это же мамина собачка. Кто хороший мальчик? Кто гарний хлопчик? Вот такой вот, вот такой вот он. Нащо ти приперлася? Скажи, мені так було добре, самотньо, я сам собі хазяїн, скажи. Так, як зазвичай, після залу розпаковка з Lidl Чек. І, як зазвичай, якщо ви чуєте щось на фоні, то це будівництво. І так, перед цим я зайшла в зоомагазин і купила. Це пісюни для Річарда, звичайно. <laughs> Ось, і два паштетика для нього. З сальмоном і з качкою. Тому що Річард харчується краще, ніж я. Так, далі. Що ще потрібно купити після того, як позаймалась? Це, я так розумію, пряники. Це джинджербред з темним шоколадом. Далі, бринзочка коров'яча. Тут дуже популярна саме козяча бринза. Ось, я її також люблю, але ця була по акції, тому, ну, сам Бог послав. Це дораду? Дораду. Далі.
М'яско мені сподобалось минулого разу, і воно було знов таки по акції. Тому беремо. Далі молочко. Далі масло вершкове з солью. Я для себе відкрила тут масло з солью, і ще в них є класне, продається з травами вже таке намішане, також дуже смачно в якусь, я не знаю, кашу додавати, прям не потрібно спецій. І останнє це креветки. Ось, тому я побіжала у душ. Я, до речі, вчора не дочитала. Мені залишилось десь 150 сторінок. Що я читала? <laughs> Шепотуна. Ось, і тому зараз я планую освіжитись трошки і поїсти, звичайно, після залу. Біцуху потрібно підкормити. І буду валятись і читати. Прийшла в спальню, і що я тут бачу? Це ж, ну, сліди злочину. Тут була собачка. Я навіть не хочу знати, що він тут <laughs> робив. Я дочитала Шепотуна. Останні 150 сторінок пролетіли прям взагалі непомітно, тому що взагалі у всіх цих детективах-трилерах кінець — це саме динамічно, ти прям біжиш очами по сторінкам, тому що тобі прям життєво необхідно дізнатися, чи все гаразд з головними героями. Ось, і в цілому враження позитивні. Ця книга мені сподобалась, якщо порівнювати з, як воно там, <laughs> приховані малюнки, то мені ця книга сподобалась більше, але все одно ось ця містична складова, яка там присутня, вона взагалі, як на мене, там зайва. Я не розумію, на що воно тут сюди було впихнуто. Тут взагалі, якщо це прибрати, це, ну, непоганий такий детектив-трилер. Окей, я б поставила 4. А так, через те, що з урахуванням ось цієї складової, ну, мені таке не подобається. Тим паче, коли, ну, не попереджають. Якщо б це був містичний детектив-трилер, окей, а я не люблю таке. Але це мої забаганки такі. В цілому книга дуже непогана, цікава, динамічна, ти хвилюєшся за героїв, є бекграунд у кожного з героїв, все досить логічно, моторошно, тому що це маленькі хлопчики.
Ось, мені подобається, що тут по стандарту такий детектив. Ну, він не прям, знаєте, детектив і веде таку рішучу роль. Просто він там присутній, один з, там є прям група поліцейських, яких працює над цією справою, але ось найбільше нам показують ось цього детектива, і він по стандарту з тяжкою долею, він бореться з алкоголем. Ну, знаєте, <laughs> такий стандарт про надломаного детектива. Ось, але в цілому книга непогана на один раз. Так можу її навіть порекомендувати і почитати. Ось, що далі я буду читати? Взагалі я хочу таки дочитати книгу Прістлі, тому що вона мені просто <laughs> цікава. Мені подобаються ці страшні моторошні казки. Я хочу таки, напевно, завтра, тому що завтра в мене буде весь вільний день, почитати «Змій та голуб», «Змія та голуб», про відьм. Мені здається, ну не можна оминути цю тему у читаннях до Геловіну. Ось, можливо, я її почну читати сьогодні ввечері, тому що книга досить така об'ємна, ну, як об'ємна, там є що почитати, це не маленькі історії, як у Лавкрафта чи По, тому, напевно, сьогодні почну. І ще, що я б хотіла почитати, це я знайшла в себе в закладках Стайна і його жахастики. І я знайшла там історія, присвячена Геловіну. І я її хочу прочитати. Я взагалі якось ці жахастики Стайна оминули мене у дитинстві, але зараз я не можу втрачати такий шанс, тому, напевно, сьогодні-завтра, можливо, післязавтра, я візьму і почитаю. Але в останній день я таки хочу читати Агату Крісті. Але сьогодні, <laughs> сьогодні я, напевно, таки почну «Змій та голуб», «Змія та голуб». Ось, а ввечері на ніч страшні казки Прістлі. Ось такий план, а поки що потрібно йти, трошки поприбирати в хаті і готувати вечерю. Тому що поки читала, вже просто ніч на вулиці, тим паче, що просто так похмуро і пасмурно.
Вітаю, друзі! Наступний день. Я вчора ввечері нічого не знімала, але я читала. Я вчора почала читати «Змій і Голуб», «Змія і Голуб». Ось, і прочитала половину вже книги, тому сьогодні буду її продовжувати, а також почитала декілька страшних казок від Кріса Прістлі. Ось, стосовно Змій і Голуб. Змія. Чому я кажу змій? Змія. Дуже така книга чомусь для мене стала неочікуваною, тому що я сама собі в голові придумала, що ця книга буде якась більш серйозна чи що, більш така темна. Я розраховувала без яких будь-яких підстав на це, я собі придумала, що це буде якесь темне фентезі, відьма, мисливець на відьом, вони якось заручилися, і вони не знають, хто є хто. Ну, щось таке я собі надумала, якийсь темний антураж, чомусь я собі придумала будиночок край лісу. Але це звичайний ромфант, причому, що я ось першу частину, там на частини ділиться книга, перша частина завершується тим, що якраз вони грають своє весілля. Ну, це так гучно сказано, але... І я так реготала, тому що це було так тупо. У нас є дівчина Лу, вона відьма, але вона переховується. Вона, як, знаєте, така вулична воровка, крадійка. Ось, і вона живе десь на чердаку, переховується від правосуддя, тому що вона краде речі, в неї такі самі подруги і знайомі, вороги, звичайно, є, тому що там, напевно, ділиться територія. Ось, і вона хоче вкрасти з одного дуже багатого будинку перстень, який є магічним, що він переховує аромат магії. В нас тут магія відчувається тим, що люди відчувають її такий специфічний аромат. Ось вона приховує, ну, не аромат скриває, а приховує як від інших відьом і дає Захист від взаємодії, тобто на тебе не може вплинути чужа магія. І якщо ти візьмеш цей перстень у рот, то ти зникнеш, станеш невидимою, як плащ-невидимка у Гаррі Поттері, так тут це кільце. Ось. І вона разом з другом намагається туди залізти, і їх, звичайно, ловлять, і там дають наводку мисливцям на відьму, що начебто в той момент там буде якраз відьма. І вони туди приходять, там виясняється, що там не відьма, що там воровка. Потім там далі буде ще один випадок, як вони там будуть пересікатися, цей мисливець і наша відьмочка. Ось, і закінчується все тим, що їх ставлять в таке незручне становище, що щоб її не запхати у в'язницю і мисливець очистив своє ім'я. Тут у нас мисливці як священники, тобто вони несуть таку прям божественне якесь діло тим, що вони вбивають відьом, і він такий прям монах. І щоб не осквернити ім'я цього мисливця, вони повинні заручитись. Але це так тупо. Просто її, можна сказати, у наказання змушують одружитися, вийти заміж за цього мисливця. Я така, що? Просто там відносини до жінок. Жінка – це там якийсь предмет, який повинен повністю підчинятись волі свого чоловіка, і тому її і видають заміж за нього, щоб він її наказав, закрив у кімнаті, посадив під ключ, і начебто це її якось перевиховує. Трошки було крінжу <laughs> в мене через це, але дуже легко читається. Цікава система магії, дуже все чітко це обґрунтовано, чому, як це виникає, тобто не виникає якихось запитань, звідки береться магія, описуються світи, чому ворогують ось ці священники і відьми. Цікаво, тому я піду читати далі, вона переховує, що вона відьма, але це так, зрозуміло. А він такий тупий, він капітан ось цих мисливців, і він цього не бачить.
Я вже вимкнула світло і лягла спати, і згадала, <laughs> що я дочитала книгу і вам не розповіла. Я просто дочитала і легла спати. Вже дуже поздно. <laughs> Але я вам розповім мої враження. Насправді, далі було все не так погано, як мені показалось після першої частини. Так, все у жанрі ромфант. Навіть була одна сцена. Така в кроватці. Але я не знаю, це, напевно, якась фішка ось у цій книзі і у «Кров», боже, Арментраут, займатися коханням на снігу. <laughs> Це якийсь новий фетиш. Ось, і непогано було, непогано. Мені не сподобався фінал, не сподобалось не те, як все вирішилося, не сподобалось те, що це було дуже так скомкано, дуже швидко. Автор просто в останні дві глави понапіхала все, що повинно було, знаєте, відбуватись, напевно, останню частину, на протязі всієї останньої частини, вона просто впихнула в останні дві глави. Вот это повороти, які там були, не були для мене прям неочікуваними, це було логічно. Ось, але під кінець у мене книга не викликала вже таких прям <laughs> реготань, як початок першої частини. Ось, в цілому непоганий фентезі ромфант на один раз, не більше. І знаєте, що я словила вайби із Лі Бардуго і її кістки. Ви зрозуміли, як вона там, Крах, Восход, ось ця серія Гришиверс, трилогія про святу Аліну. І там був Матіас і... Матіас, от ось хлопця я пам'ятаю, і Зоя. Матіас і Зоя, згадала. Все не так ще погано. Якась доля мозку ще не спить. Ось, мені ось лінія кохання дуже нагадала саме цей аналог, <laughs> скажімо так. В цілому непогано для свого жанру, але не більше, ніж одне прочитання. І стосовно продовження, я не знаю. Не знаю, чи я буду читати продовження. Якщо чесно, дуже сумніваюсь.
Побачимо, знаєте, час покаже, іноді буває, що ти дочитаєш такий, так, мені потрібно продовження, але там проходить там наступний день, ще декілька днів, і ти такий, та. А буває історії, які, в принципі, тобі здається такі легковажні досить, і ну, ти думаєш, що не потрібно читати продовження, що там не буде нічого особливого, але ти з часом розумієш, що ти повертаєшся подумки до цієї історії, і якщо ти повертаєшся, значить треба читати далі, якщо ти думаєш про неї. Тому подивимось, якщо я буду думати про цю історію в плані як розважального жанру, якщо мені захочеться прочитати продовження як саме просто для відпочинку, то я це, звичайно, зроблю. На даний час мені не хочеться. Можливо, я отримала, знаєте, толіку свого задоволення, все, що я могла отримати від цієї книги, і зараз мені цього вистачить, якоїсь романтичної, фентезійної історії. Можливо, коли мені захочеться ще цього, то я візьму це продовження. Логічно. Тому вже побачимось завтра, <laughs> в останньому дні марафону. Я вже втомилась. Втомилась, не знаю, від марафону чи від <laughs> сьогоднішнього дня. Ось. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось вже зовсім скоро завтра. Бережіть себе. Пока!